Вітаю! Україну накриє циклон, і зараз я поясню і деталі, і прогноз погоди. четвертого жовтня цей циклон накриє південь та частково захід. Незважаючи на його поступове послаблення, основна атака циклону прийде на Одесу та область у вигляді потужних злив, тож готуйтесь до негоди. Але потужні дощі також накриватимуть Крим, південь та центр країни. Також не виключні грози, а по решті території України без опадів. Ранкова температура повітря коливатиметься від п'яти до шістнадцяти тепла. Вдень температура повітря підніметься до семи – двадцяти трьох тепла. А пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від трьох до шістнадцяти метрів на секунду. Але п'ятого жовтня рештки циклону посилять опади на півдні, центрі, сході країни та у Криму, але з іншого боку на захід країни прийде атмосферний фронт зі зливами та снігопадами у Карпатах. Місцями та по решті території України без опадів. Ранкова температура повітря коливатиметься від п'яти до п'ятнадцяти тепла. Через рух циклону денна температура місцями коливатиметься від семи до дев'ятнадцяти градусів. А пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від чотирьох до дванадцяти метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на вихідних. Бережіть себе, все буде Україна!